Чи я мудак за те, що оголосив про вагітність моєї дружини на весіллі брата після того, як він зробив пропозицію на моєму весіллі? Мій брат сказав, що збирається зробити пропозицію на моєму весіллі. Я сказав йому ні. Це день присвячений мені та моїй дружині, і я вважаю це абсолютно недоречним. Мама розлютилась. Вона сказала, що брат хотів, щоб родина, яку він довго не бачитиме, була частиною пропозиції. Я відповів, що мені байдуже і що якщо він це зробить, я його вижену. Він це зробив. Мама сказала, що якщо я спробую його вигнати, вона теж піде. Я просто кипів від злості всередині. Брат одружився минулими вихідними, і на його весіллі я оголосив, що ми чекаємо нашу першу дитину. Мама була засмучена, але бабуся сказала їй сісти і заспокоїтись. Ми провели більшість прийому, розмовляючи з родиною, яку довго не будемо бачити, про нашу майбутню дитину. Мама каже, що я мудак за те, що я перетягнув увагу на себе в весільний день мого брата. Вона дуже розлютилася, коли я нагадав, що вона погрожувала піти з мого весілля, якщо я вижену брата після його пропозиції. Тож чи я мудак?